Вікторія знала звук кожного кроку у своєму домі. Легкий, майже нечутний шурхіт домашніх капців Андрія, коли він вранці йшов на кухню ставити чайник. Важкий, розмашистий тупіт Віктора, що збігав сходами, завжди запізнюючись до університету. Навіть скрип старої підлоги під ламінатом був їй рідним, знайомим до останньої ноти. Вона вибудувала цей світ, цей маленький всесвіт, де все було на своїх місцях. Чашки ручками в один бік, книжки на полиці за зростом, життя за розкладом. Цей порядок був її бронею, її фортецею проти хаосу, який одного разу ледь не поглинув її. Того жовтневого ранку все було як завжди. Пара піднімалася від горнятка з кавою, осідаючи на прохолодному склі вікна. Андрій мовчки читав новини в телефоні, час від часу піднімаючи на неї спокійний, люблячий погляд. Віктор, як завжди, влетів на кухню, схопив бутерброд, цмокнув її в щоку і зник за дверима, гукнувши на прощання «Ма, я побіг!» Звичайний ранок, безпечний, передбачуваний. Вікторія зібрала посуд, завантажила посудомийку і подивилася на годинник. Скоро треба було йти до своєї маленької кав'ярні, перевірити поставку, прийняти ранкових відвідувачів. Вона любила свою роботу. Там теж панував порядок. Точні грами кави, виміряні мілілітри молока, знайомі обличчя постійних клієнтів. Все було під контролем. Дзвінок у двері пролунав різко, наче тріщина на ідеально гладкому склі. Андрій уже поїхав до своєї автомайстерні, Віктор був в університеті. Вона не чекала гостей. З легкою тривогою Вікторія підійшла до дверей і подивилася у вічко. І світ зупинився. За дверима стояла Марта, її молодша сестра, та, якої не було в її житті майже двадцять років. Не було ні дзвінків, ні листів, ні навіть скупої звістки через спільних знайомих. Вона просто зникла, розчинилася, перетворившись на примарний спогад, на фантомний біль, який іноді нив у грудях тихими ночами. А тепер вона стояла тут. Не схожа на ту розгублену вісімнадцятирічну дівчинку, яку Вікторія пам'ятала. Перед нею стояла жінка. Впевнена, стильна, з дорогою валізою біля ніг. Коротко стрижене волосся, кілька срібних пасом біля скронь, які її зовсім не старили, а лише додавали шарму. На шиї фотоапарат. Такий самий, професійний, про який вона мріяла ще в юності. Вікторія вагалася лише мить, потім щось усередині неї обірвалося, і рука сама потягнулася до замка. «Марто?» Голос прозвучав хрипко, чуже. Сестра посміхнулася. Та сама посмішка, трохи винувата, трохи зухвала, яка колись могла розтопити будь-яке серце. «Привіт, Ві. Не чекала?»
Вікторія мовчки відступила, пропускаючи її всередину. Марта ввійшла, озирнулася, ніби оцінюючи. «Гарно у вас, затишно». Вікторія зачинила двері. Звук замка пролунав, як постріл у тиші. Вона відчула, як її фортеця, її ідеальний впорядкований світ дає першу, найстрашнішу тріщину. Вона повернулася і подивилася сестрі просто в очі. «Навіщо ти приїхала?» Пам'ять – дивна річ. Вона може спати роками, похована під товстим шаром буднів, а потім прокинутися від одного погляду, одного слова. І зараз перед очима Вікторії постала інша картина. Не цей світлий просторий коридор, а тісна кімнатка в їхній старій батьківській квартирі. Ніч, дощ барабанить по підвіконню, і Марта, зовсім юна, з величезними повними сліз очима, тремтячими руками простягає їй маленький, туго сповитий згорток. «Віко, я не можу. Будь ласка, ти ж сильна, ти впораєшся. Забери його. Скажеш, що це твій, ніхто ніколи не дізнається. Я поїду, я зникну, обіцяю. Тільки врятуй його і мене». Тоді Вікторії було двадцять вісім. Вона щойно розійшлася з чоловіком, який не хотів дітей. Вона працювала на двох роботах, намагаючись звести кінці з кінцями, і її власне життя здавалося їй суцільною руїною. А тут Марта, її легковажна, вітряна сестричка, яка завжди жила одним днем, мріяла про подорожі, про свободу, про мистецтво. І ось ця свобода принесла свої плоди – дитину на руках, страх в очах і повну відсутність майбутнього. Батько дитини, такий самий вільний художник, як і Марта, зник, щойно дізнався про вагітність. Батьки померли кілька років тому, вони були одні на всьому світі. «Ти збожеволіла?» – шепотіла тоді Вікторія, дивлячись на крихітне обличчя немовляти. «Як ти собі це уявляєш? Що я скажу людям? Скажеш, що народила від колишнього, що повернулася до нього на мить, а він знову зник. Будь-що, Вікочко, благаю тебе». Марта впала на коліна, її сльози капали на білу пелюшку. «Я не створена для цього, я його знищу, я себе знищу, а ти, ти завжди була мамою, навіть для мене. Ти зможеш його полюбити, я знаю. А я поїду, зароблю грошей, стану на ноги і колись, може». Вікторія дивилася на неї, на цей клубок відчаю і егоїзму, і відчувала, як у грудях щось холоне. Вона бачила не лише сестру, вона бачила цю беззахисну дитину, і вона зробила вибір, найважчий у своєму житті. Вона взяла згорток, відчула його тепло, його вагу, і в ту мить її розбите порожнє життя раптом знайшло сенс.
«Добре», – сказала вона твердо, і її голос уже не тремтів. «Я зроблю це. Але є умова. Ти зникнеш назавжди. Ти ніколи не з'явишся в його житті. Він мій син. Ти зрозуміла?» Марта, riдаючи, кивала. «Так, так, обіцяю, ніколи». Наступного ранку її вже не було. На столі лежала коротка записка. «Дякую, я назвала його Віктором». І все. Двадцять років тиші. І ось тепер ця обіцянка розбилася вщент. «Я приїхала», – Марта відвела погляд, поставила валізу. «Просто приїхала. Хотіла побачити тебе, побачити його». «Його звати Віктор», – холодно сказала Вікторія. «І він мій син». «Я знаю, я ні на що не претендую, Віко, чесно, просто минуло стільки років, я змінилася. Я просто хочу хоча б подивитися здалеку». Здалеку, гірко подумала Вікторія. Вона вже стояла на її порозі, ближче нікуди. Вечеря була схожа на тортури. Вікторія рухалася кухнею як автомат, її рухи були точними, вивіреними, але всередині все тремтіло. Андрій приїхав з роботи втомлений, і поява Марти стала для нього повною несподіванкою.
Він знав історію. Вікторія розповіла йому все, коли їхні стосунки стали серйозними. Він був єдиним, хто знав правду. Він прийняв її, прийняв Віктора і став для хлопця справжнім батьком, хоч і не рідним. «Марто», – він здивовано зняв куртку, – «якими вітрами?» Ось, вирішила провідати стару сестру. Марта знову посміхнулася своєю чарівною посмішкою. Андрій подивився на Вікторію. В її очах він прочитав усе – паніку, страх, благання. Він підійшов, обійняв її за плечі й тихо сказав: «Ну, раз приїхала, проходь до столу. Зараз Віктор повернеться». Цієї миті Вікторія його зненавиділа. За його спокій, за його розсудливість. Він не розумів. Не розумів, що це не просто гостя. Це бомба з годинниковим механізмом, яку занесли в їхній дім. Віктор прийшов за півгодини. Високий, майже на голову вищий за Андрія, з її вікторійними очима і... і посмішкою Марти. Раніше вона ніколи цього не помічала, а зараз ця схожість різонула її по серцю, як лезо. «Ма, Андрію, привіт! А це хто?» Він з цікавістю подивився на незнайому жінку. «Вікторе, познайомся». Голос Вікторії був дерев'яним. «Це Марта, моя сестра. Твоя тітка». Віктор здивувався, він ніколи не чув, що в матері є сестра.
Тітка? Ого! А мені ніколи не казали. Приємно познайомитися. Він простягнув їй руку. Марта не потиснула її. Вона піднялася, підійшла до нього і просто дивилася. В її очах стояли сльози. Вікторія бачила, як вона ледве стримується, щоб не обійняти його. «Ти такий дорослий», – прошепотіла вона, – «такий гарний». Віктора це збентежило, але й зацікавило. Він не звик до таких емоцій. Його мама була стриманою, спокійною, а ця жінка, від неї віяло чимось іншим, чимось вільним, незвіданим. За столом розмову підтримували Андрій та Віктор. Вони розпитували Марту про її подорожі. Вона виявилася фотографом, знімала для відомих журналів, об'їздила півсвіту. Її розповіді були захопливими – про світанки в горах, про ринки екзотичних міст, про людей з дивовижними долями. Віктор слухав, розкривши рота. Вікторія бачила, як його очі горять. Він, який усе життя прожив у цьому тихому містечку, раптом побачив інший світ, яскравий, повний пригод. І цей світ принесла з собою його новоспечена тітка. Вікторія мовчала. Вона різала салат, підливала всім сік, але відчувала себе сторонньою на власній кухні. Вона дивилася, як Марта легко й невимушено завойовує її сина, і в душі наростав холодний, липкий жах. Вона крала його прямо у неї на очах. Коли Віктор пішов до себе, нібито робити курсову, але Вікторія знала, що він буде гуглити статті Марти, вона нарешті вибухнула. «Ти залишишся на ніч?» – запитала вона, коли вони з Андрієм залишилися на кухні вдвох. «Я забронювала готель, не хотіла вас обтяжувати», – спокійно відповіла Марта. «Добре, а завтра ти поїдеш». Марта підняла на неї очі, її спокій зник. «Віко, я не можу, я тільки приїхала». «Ти обіцяла!» – зашипіла Вікторія, намагаючись говорити тихо, щоб не почув Віктор. «Ти дала слово, що зникнеш. Двадцять років тебе все влаштовувало. Що змінилося? Гроші скінчилися, совість прокинулася». «Не говори так», – голос Марти затремтів. «Ти нічого не знаєш. Я не за грошима приїхала. Я... я хвора, Віко». Вікторія застигла. «Що? У мене діагноз. Не буду вдаватися в подробиці, але лікарі не дають багато часу. Можливо, рік, можливо, два, я не знаю. І я зрозуміла, що не можу померти, не побачивши його, не поговоривши з тобою. Я просто хочу трохи часу, щоб він мене впізнав, як тітку, просто як тітку. Я нічого йому не скажу, клянуся».
Вікторія дивилася на сестру, на її бліде обличчя, на темні кола під очима, які вона раніше не помітила за вмілим макіяжем, і не знала, що відчувати. Жаль, співчуття чи це просто чергова маніпуляція? Марта завжди вміла грати на почуттях. «Віко», – втрутився Андрій, який мовчки слухав їхню розмову, – «може, не треба так одразу? Вона ж твоя сестра». «Вона не була моєю сестрою двадцять років!» – вигукнула Вікторія. «Вона була проблемою, яку я вирішила. А тепер ця проблема повернулася».
Вона закрила обличчя руками. Фортеця руйнувалася, стіни тріщали, і хаос, якого вона так боялася, вривався всередину. Марта залишилася. Вона зняла невелику квартиру неподалік і почала повільно, але впевнено входити в їхнє життя. Вона не була нав'язливою. Дзвонила раз на кілька днів, пропонувала сходити в кіно чи на виставку. Віктор, звичайно ж, погоджувався. Для нього це було як ковток свіжого повітря. Він почав змінюватися. Вікторія бачила це, і серце її стискалося від болю. Він став частіше сперечатися з нею щодо дрібниць, говорити, що вона надто його контролює, що він уже дорослий. Він почав цікавитися фотографією. Марта подарувала йому свій старий, але цілком професійний фотоапарат, і тепер вони годинами блукали містом, шукаючи вдалі кадри. Вікторія відчувала, як втрачає сина. Він віддалявся, і ця відстань була заповнена Мартою. Вона намагалася говорити з ним. «Вікторе, ти став менше вчитися, у тебе скоро сесія». «Ма, не починай, я все встигаю. Ми з тіткою Мартою просто гуляли. Вона вчить мене бачити світ по-іншому. Це ж круто!» Бачити світ по-іншому. Тобто не так, як вчила його вона. Її світ нудний, правильний, а світ Марти яскравий, захопливий. Одного вечора вони з Андрієм сиділи на кухні. Вікторія мовчки дивилася в одну точку. «Я не можу більше, Андрію. Вона його забере. Я це відчуваю». «Віко, заспокойся. Вона нікого не забере. Віктор любить тебе. Ти його мама, і ніщо цього не змінить». А якщо вона скаже йому правду? Вона ж помирає. Що їй втрачати? Вона може вирішити, що має право на це. На прощання сказати: «До речі, синку, я твоя справжня мати». Вона не зробить цього, вона обіцяла. Вона вже одну обіцянку порушила, коли приїхала сюди, зірвалася Вікторія. Андрій зітхнув, він підійшов і обійняв її. «Що ти пропонуєш? Вигнати її? Заборонити Віктору з нею бачитися? Він дорослий хлопець, Віко. Це викличе ще більший бунт. Може, може, треба спробувати довіритися?» Але Вікторія не могла. Вона почала стежити.
Перевіряла, о котрій годині Віктор повертається додому, розпитувала, про що вони говорять з Мартою. Вона стала підозрілою, дратівливою, її порядок перетворився на клітку, в якій вона задихалася. Віктор це відчував. Він почав замикатися в собі, уникати розмов. Дім, який завжди був для нього надійною гаванню, перетворився на поле бою. Крапку було поставлено за місяць. Вікторія повернулася з роботи раніше, вдома було тихо. Вона зайшла до кімнати Віктора. Його не було, але на столі лежав розкритий ноутбук. Вона ніколи не дозволяла собі ритися в його речах, але зараз якась непереборна сила змусила її підійти. На екрані була відкрита пошта і лист від Марти. «Вікторе, привіт. Я знаю, ми домовилися, що це буде наш маленький секрет, але я не можу не думати про це. Твоя поїздка до столиці на фотоконкурс – це неймовірний шанс. Я вже домовилася зі своїми знайомими, тебе там зустрінуть, допоможуть з житлом. Тільки, будь ласка, не кажи поки що мамі. Ти ж знаєш, як вона буде хвилюватися. Ми їй скажемо, коли все вже буде вирішено. Це буде наш сюрприз. Цілую, твоя тітка Марта». Вікторію затрусило. Вони діяли у неї за спиною, вони планували його втечу. Вона знала, що це за знайомі. Це її старі друзі, її світ. Вони заберуть його туди, в це богемне життя, і він ніколи не повернеться. Вони вкрадуть його остаточно. Вона почула, як вхідні двері відчинилися. Це був Віктор. Він зайшов у кімнату, веселий, натхненний. «Ма, привіт! А я...» Він замовк, побачивши її обличчя, і її погляд, спрямований на екран ноутбука. «Мамо, це не те, що ти думаєш». «Не те?» Її голос був тихим, але в ньому бриніла сталь. «Ти збирався втекти з нею. Потайки від мене». «Я не збирався тікати. Це просто конкурс. Я хотів зробити тобі сюрприз». «Сюрприз?» Вона істерично розсміялася. «Вона обкрутила тебе навколо пальця, Вікторе. Вона хоче відібрати тебе в мене. Ти не розумієш, хто вона така. Вона чудова. Вона єдина, хто мене розуміє, хто вірить у мене. А ти, ти тільки й робиш, що контролюєш кожен мій крок. Я задихаюся тут». Ці слова вдарили її сильніше за ляпас. «Я задихаюся тут». У домі, який вона будувала для нього, поруч з нею, яка віддала йому все своє життя. «Ти нікуди не поїдеш», – процідила вона крізь зуби. «Ще як поїду? Ти не можеш мені заборонити. Я вже не дитина».
Поки ти живеш у моєму домі, ти будеш робити так, як я сказала». «Тоді я піду з твого дому!» – вигукнув він. Сварка наростала, як снігова лавина. Вони кричали одне на одного, кидаючи звинувачення, образи. Андрій, який саме повернувся, намагався їх заспокоїти, але марно. І в цей момент у дверях з'явилася Марта. Вона, мабуть, почула крики з вулиці. «Що тут відбувається?» – запитала вона розгублено. «А ось і вона, рятівниця», – з сарказмом вигукнула Вікторія. «Прийшла забрати свою здобич? Не вийде, я тобі його не віддам, він мій син». «Віко, припини, ти все неправильно зрозуміла». Марта спробувала до неї підійти. «Не підходь до мене!» Вікторія відступила. Її очі палали. Вона подивилася на розгублене обличчя Віктора, потім на Марту, і зрозуміла, що є лише один спосіб зупинити це. Один, найстрашніший. Знищити все, спалити мости, але втримати його. «Ти хочеш знати, чому я так за тебе боюся, Вікторе?» – звернулася вона до сина. Її голос раптом став моторошно спокійним. «Ти хочеш знати, чому вона так до тебе липне?» «Мамо, не треба», – прошепотів Андрій, розуміючи, що зараз станеться. Марта зблідла. «Ти ж обіцяла, Віко, обіцяла, що ніколи не скажеш». Вікторія криво посміхнулася. А вона лише втомлено похитала головою. «Обіцянки нічого не варті, коли йдеться про мого сина. Вона не твоя тітка, Вікторе, вона твоя мати. Та, що покинула тебе, коли тобі був тиждень від народження. Вона проміняла тебе на свою свободу, на свої подорожі, на свої фотографії. А я, я підібрала і виростила». В кімнаті запанувала мертва тиша. Було чути лише, як гучно б'ється серце Вікторії. Вона дивилася на Віктора, чекаючи його реакції. Вона думала, він злякається, обуриться, притиснеться до неї, єдиної справжньої мами. Але Віктор дивився не на неї, він дивився на Марту, на її обличчя, по якому текли сльози. Потім перевів погляд на Вікторію, і в його очах було не те, на що вона очікувала. Не страх, не любов. Там була порожнеча, величезна холодна порожнеча. «Це правда?» – ледь чутно запитав він, звертаючись до Марти. Вона змогла лише кивнути, закриваючи рот рукою. Віктор повільно подивився на Вікторію. «Ти... ти мені брехала. Все життя». Він не кричав, не плакав, він говорив тихо, і від цього його слова були ще страшнішими.
Він розвернувся, взяв з крісла рюкзак, який так і не встиг розібрати, і мовчки вийшов з кімнати. «Вікторе, стій! Куди ти?» – кинулася за ним Вікторія. Але він не обернувся. Вони почули, як грюкнули вхідні двері. Вікторія обернулася до сестри, її обличчя скривилося від ненависті. «Ти задоволена? Ти зруйнувала все. Забирайся, забирайся з мого дому і з мого життя. Назавжди!» Марта, ридаючи, вибігла за Віктором. Андрій кинувся до Вікторії, яка повільно осідала на підлогу. Її фортеця впала, залишилися лише руїни, і вона була одна посеред них. Наступні дні були схожі на марення. Вікторія не ходила на роботу, вона сиділа на кухні, дивлячись в одну точку. Телефон Віктора був вимкнений. Андрій намагався його знайти, обдзвонював друзів, але ніхто нічого не знав. Він пішов, просто зник. Андрій намагався говорити з нею, підтримувати, але вона його не чула. Вона знову і знову прокручувала в голові ту останню розмову, кожне слово і той порожній погляд сина. Вона думала, що правда стане її зброєю, її щитом, а вона виявилася отрутою, яка вбила все. За тиждень на порозі з'явився Андрій. Він виглядав втомленим і постарілим. «Я знайшов їх», – сказав він тихо. Вікторія підняла на нього очі. «Вони в столиці. Марта зняла квартиру. Віктор з нею. Я говорив з ним». «Він повернеться?» – в її голосі пролунала слабка надія. Андрій похитав головою. «Не зараз, Віко. Йому потрібен час. Він... він розбитий. Все, у що він вірив, виявилося брехнею. Йому треба все це переварити. Вона його налаштовує проти мене. Ні, навпаки. Я говорив з Мартою. Вона картає себе за те, що приїхала. Вона розповіла йому все. Чому вона це зробила тоді, двадцять років тому, і чому повернулася зараз? Про свою хворобу теж. Вікторія здригнулася. Хвороба. Вона зовсім забула про це. В її світі існувала лише одна проблема – Марта як загроза. А те, що ця загроза мала термін придатності, вона витіснила зі свідомості. Він не хоче зі мною говорити? Поки ні. Він сказав... Він сказав, що любить тебе, але не може пробачити. Не за те, що ти не його рідна мати, а за те, що ти використала цю правду як зброю, щоб утримати його. Ці слова були найболючішими, бо вони були правдою. Минали місяці, осінь змінилася зимою, зима весною. Вікторія повернулася на роботу. Механічні дії рятували – зважити каву, збити молоко, посміхнутися клієнту. Вона функціонувала, але не жила. Дім став порожнім і холодним. Навіть присутність Андрія не могла заповнити цю порожнечу. Він був поруч, він підтримував, але між ними теж виросла стіна. Стіна її болю, її провини.
Іноді дзвонив Віктор. Розмови були короткими, напруженими. Він розповідав, що влаштувався асистентом до одного відомого фотографа, що вчиться, працює. Про Марту він говорив мало, лише що вона проходить лікування і що їй стає гірше. Одного разу він сказав: «Мамо, тобто Віко, тобі варто було б приїхати. Вона... вона хоче тебе бачити». Вікторія мовчала. «Будь ласка», – додав він тихо. І вона поїхала. Столиця зустріла її шумом, метушнею. Вона знайшла потрібну адресу. Маленька охайна квартира в старому будинку. Двері відчинив Віктор. Він схуд, подорослішав. В його погляді більше не було порожнечі. Був сум, втома, але не порожнеча. Вони мовчки обійнялися. Це були не ті обійми, що раніше. Незвичні, теплі, синовні. Це були обійми двох дорослих людей, яких пов'язувала спільна рана.
Марта лежала в ліжку. Вона дуже змінилася. Хвороба забрала її красу, її енергію. Залишилися лише величезні очі на змарнілому обличчі.
«Привіт, Ві», – прошепотіла вона, коли Вікторія увійшла до кімнати. Вікторія сіла на стілець біля ліжка. Вони довго мовчали. «Пробач мені», – нарешті сказала Марта. «Я не повинна була приїжджати. Я все зіпсувала». «І ти мені пробач», – відповіла Вікторія, і сльози, які вона так довго стримувала, нарешті полилися. «Я була егоїсткою. Я так боялася тебе втратити. Його втратити, що перетворилася на монстра». Марта простягнула свою тонку прозору руку. Вікторія взяла її у свої. «Він хороша людина, Віко. Ти виховала чудову людину. Дякую тобі за це». Вони говорили довго про минуле, про дитинство, про ті мрії, які в них були. Вперше за двадцять років вони говорили як сестри, без звинувачень, без образ, просто дві жінки, чиї долі переплелися в тугий, болючий вузол. Вікторія залишилася в столиці на кілька тижнів. Вона жила в тій самій квартирі. Вони з Віктором по черзі доглядали за Мартою. Вони багато розмовляли. Не про те, що сталося, про прості речі. Про книжки, про фільми, про його нову роботу. Вікторія вчилася, вчилася бачити в ньому не просто свого сина, а окрему дорослу людину зі своїми мріями, своїми помилками, своїм шляхом. Вчилася відпускати. Марти не стало на початку літа, тихо, уві сні. На похороні були лише вони втрьох – Вікторія, Віктор та Андрій, який приїхав одразу, щойно дізнався.
Після всього вони сиділи в порожній орендованій квартирі. На столі лежали коробки з речами Марти. Серед них старий альбом з фотографіями, дитячими. Ось вони з Мартою, дві дівчинки з кісками, обіймаються. Ось Марта підліток, сміється, дивлячись в об'єктив. Віктор узяв до рук фотоапарат, той самий, що подарувала йому Марта. Я... я, мабуть, залишуся тут», – сказав він, не дивлячись на Вікторію. «У мене тут робота, життя». Вікторія кивнула, вона очікувала цього і більше не відчувала паніки, лише тихий сум. «Я розумію. Але я буду приїжджати. Часто, обіцяю». Він підняв на неї очі. «Мамо». Це просте слово прозвучало як прощення, як обіцянка нового початку. Вікторія повернулася додому з Андрієм. Її дім більше не здавався їй холодним. Він був просто тихим, і порядок на полицях більше не був її бронею. Це були просто речі. Фортеця впала, і на її руїнах треба було будувати щось нове. Щось крихке, недосконале, але справжнє. Вона знала, що рани загоюються довго, що шрами залишаться назавжди. Але вона також знала, що тепер у неї є не тільки минуле, сповнене болю і таємниць. У неї є майбутнє. Майбутнє, в якому її син – доросла людина, яка її любить. Майбутнє, в якому поруч надійний чоловік. І майбутнє, в якому вона нарешті зможе пробачити. І сестру. І, що найважче, саму себе. Вона дістала телефон і набрала номер Віктора, просто щоб почути його голос. І коли він відповів, вона вперше за довгий час посміхнулася. По-справжньому. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.